Виконуємо номер тисяча триста дев'яносто один із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Велосипедистка за дві години подолала тридцять чотири цілих дві десятих кілометрів. З них за першу годину шістнадцять цілих вісім десятих кілометрів. Скільки кілометрів подолала велосипедистка за другу годину? Приступаємо до виконання. За дві години тридцять чотири цілих дві десятих, за першу шістнадцять цілих вісім десятих. Виконуємо віднімання в стовпчик, підписуємо компоненти дії один під одним так, щоб цифри одноіменних розрядів опинились одна під одною і, відповідно, також кома одна під одною. тридцять чотири цілих дві десятих віднімаємо шістнадцять цілих вісім десятих. Виконуємо віднімання, незважаючи на коми. дванадцять відняти вісім – чотири, тринадцять відняти шість – сім і два відняти один – один. А тепер ставимо кому. Вийшло сімнадцять цілих чотири десятих кілометрів. І пояснюємо, подолала велосипедистка за другу годину. Записуємо відповідь. сімнадцять цілих чотири десятих кілометрів. Ми знайшли, скільки кілометрів подолала велосипедистка за другу годину при умові, що за дві години вона подолала тридцять чотири цілих дві десятих кілометрів, а за першу годину шістнадцять цілих вісім десятих. Номер тисяча триста дев'яносто один виконано.